Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На в'їзді у село Велика Кам'янка стоїть шина. І це не випадково, адже проїхавшись цією дорогою, ви обов'язково станете клієнтом станції техобслуговування. Люди вже неодноразово перекривали трасу та вимагали відремонтувати дорогу. Усе безрезультатно. Звернулися до народного контролю.
Сьогодні мешканці Великої Кам'янки знову вийшли на свою аварійну трасу, щоб нагадати владі про обіцянку відремонтувати дорогу. До них приєднався і Володимир, який щойно приїхав у відпустку із зони АТО.
Шкода, звичайно, що тут нічого не робиться. Ми там стоїмо, а тут нічого не зміняється. І такого, як вона оце є, її фактично не можна назвати дорогу. Це не дорога, це є бездоріжжя, польові дороги, і то краще.
Я вже не кажу в ідеальному стані, такому як європейські дороги, але хоча б в нормальному стані, що люди їдуть на другій, на третій передачі вже роками. Якщо вони думають, що ми будемо мовчати, то вони помиляються. Тому що терпець українського народу вже давним-давно увірвався, і ми доведемо все одно цю справу до кінця.
Дійшло до того, що з сусідніх сіл маршрутки об'їжджають прямо полями, не то що польову дорогу, а полем об'їжджають центральну дорогу, асфальт, тому що не можеш їхати. Як не колесо відвалиться, то по ходові щось трісне.
Певне, що будемо ще виходити, добиватися, щоб хтось щось робив. Бо так неможливо далі.
Автомобілісти, які змушені зупинятися через пікет, не обурюються, а навпаки, підтримують протест мешканців села.
Бо нема дороги, одні ями. Нема куди їхати, дуже мало. Машина ломиться, в Кам'янку то взагалі пекло проїхати. Там за Кам'янкою, там дуже страшна дорога, там вже роками не робиться. Я їх розумію, ми живемо теж в такому селі, що там дорогу забули, просто дорожня служба за нас і нічого не робиться. Навіть шутром тим самим і то не можу засипати, щоб це хоча б трошки якусь ямку залатати.
Лідер народного контролю на Коломийщині Геннадій Романюк, який приїхав до мешканців Великої Кам'янки, каже, село, яке так героїчно боролося за місце України у Європі, заслуговує і на європейські дороги.
Наближається річниця майданівських подій. У Великій Кам'янці є два герої Небесної Сотні. Приїде багато гостей на вшанування цих полеглих героїв. Буде дуже неприємне враження, коли вони побачать, які дороги в такому славному селі.
У районній адміністрації журналістів народного контролю запевняють, вже цього року розпочнеться ремонт дорожнього покриття у Великій Кам'янці. Обіцяють лагодити не лише шлях у самому селі, а й загалом дорогу Лука-Коломия, яка якраз пролягає через Велику Кам'янку.
Протяжність цієї Лука Коломия десь на території району порядка 14 кілометрів.
Ми з такими пропозиціями вийшли, районна адміністрація, до служби автомобільних доріг і до обласної державної адміністрації, щоб ці дороги були включені в план робіт як першочергові на 2016 рік. В лютому місяці, початок березня, буде вже визначено конкретно щодо механізмів фінансування, а також обсягів, коштів, які будуть виділені нам на утримання та ремонт доріг по району.
Там треба капітальний ремонт практично. Є ділянки, наприклад, Погоди, Добровідці, та й по Кам'янці, що треба суцільно перекривати.
Ми обов'язково слідкуватимемо за ремонтом дороги у селі Велика Кам'янка, де поховані два герої Небесної Сотні. Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.